Доброго-доброго раночку, благословеного раночку. Хай цей день наповниться радістю від Господа в ім'я Ісуса Христа. Хай цей день наповниться, наповниться милостю Господу в ім'я Ісуса Христа. Зараз покажу вам кадри, від яких, я точно знаю, у вас радістю наповниться серце. І так розпочинаємо. <laughs> Я, ми сьогодні прийшли вранці, пішли трошечки далі, а тут справжні літні табори. І вони такі малесенькі, ці дітки. У них однакові кепочки. Колись в мене теж була така практика. Я однакові одягала е, такі кепочки, щоб е, картузики, щоб знати, що це мої діти. Але подивіться, вони малі-малі. З ними, ну так, наскільки я нарахувала, три викладача. Перший, посередині другий і ось там третій. А це вже пішла інша група, а може ця ж сама. А там далі ще є один загін. Слава Господу! І ти коли дивишся на цих дітей, а ще зверніть увагу, вони всі різношкірі. Є й отакі темненькі, які хочеться по- по- потрогати. Мені здається, що е, люди, в яких темна шкіра, вони м'які. Чомусь це в мене такий, ну так, така в мене уява. Я ще ніколи їх не, про, не трогала, але інколи в мене таке буває бажання доторкнутися до їхньої шкіри. Є біленькі, є дуже біленькі, слава Господу! О, таке Боже творіння, такі гарні-гарні курчатка. І ти коли дивишся на оце диво Боже, диво Боже, ти просто кажеш: Господи, Господи, це благословіння Твоє. Це благословіння Твоє. Там в океані моє благословіння від Господа, яка, який понурюється в води океану, хоча каже, мама, вода прохолодна. Але я все рівно піду трішечки поплаваю. Ну, хай Господь його оберігає. Так що сьогодні у нас е, таке відео, і думаю, що воно вас втішило. Е, вони собі просто крокують. Е, отакий у них е, оздоровчий, оздоровчий марафон. Слава Господу! Слава Господу! Слава Господу! Місто прокидається, і якщо вчора ми були, ну ми вчора були десь о пів дванадцятого на пляжу, то було людей видимо-невидимо. Так як у нас влітку, то зараз тут, окрім діток, ось ця групка відстала від загального гурту, то зараз людей зовсім небагато. Один мінус, тут немає зовсім роздягалин. Зовсім немає. Немає туалетів. Ми пройшли сюди, кажу, із надією, що, можливо, ми щось знайдемо. Але все-таки не знайшли. Можливо, десь воно і є, але ми не розуміємо, де.
Дивлюся, де наші речі є. І... Але так ми й не знайшли. Думаю, ну ладно, зранку не попливу. Слава Господу, слава Богу, що Бог з нами, Він завжди поруч. Слава Господу, Він не залишає нас ні на мить. Він пообіцяв своєму слові, що Він буде завжди з нами. Отам вдалині це їхні речі. От вони залишили свої речі і пішли дітлахи гуляти по океану. Зараз, можливо, дійдемо ще до іншої групи діток. І небо. Небо настільки дивовижне, таке... М- У нас теж гарне небо. Я зовсім не хвалю, що о, тут круче, чим в Україні. Ні-ні-ні. Але тут якось більше барв чи що, якось більш насичені кольори. Е, ну, океан є океан. Хоча, знаєте як, кругом класно, кругом ти дивуєшся, якщо ти хочеш цього, якщо ти хочеш помилуватися, я хочу, якщо ти хочеш подивуватися, ти знайдеш... Е, чому дивуватися? От я йду, дивлюся, о, яке дерево класне, о, скільки діток. Тобто, якщо людина, вона хоче дивуватися, якщо людина хоче прославляти Господа, вона знайде повод, за що йому сказати спасибі, знайде повод, щоб сказати алілуя, як все прекрасно, як ти, Господь, все чудно створив. Якщо ти цього хочеш, ти знайдеш і в пустелі, за що прославити Господа. А якщо ти ропотник, то тобі навіть будуть оазиси, буде тут що хочеш, Господь буде тобі показувати те чи інше, а ти будеш казати, ой, і те не так, а там спекотно, а там холодно, а там ще. Ну, ворчун, якщо ти хочеш бути ропотником, то будь, але Господь хоче, щоб ми завжди раділи. Але Господь хоче, щоб ми прославляли Його ім'я. Але Господь хоче, щоб ми були вдячними дітьми, щоб ми були вдячними. І допоможи нам, Господи, бути вдячними дітьми. І за все тобі дякувати. Бачимо оце чудове небо. Дякуємо. Будемо вдома дивитися на українське небо. Будемо дякувати за все в будь-якій країні, в будь-яку годину, що б не відбувалося в нашому житті. Ми будемо дякувати і славити Тебе, Господи. І якщо ми будемо це робити, то ворог буде від нас утікати, тому що він дуже-дуже боїться, коли діти Божі славлять Творця. Він взагалі боїться слави Божої. Він взагалі тікає від слави Божої. І тому, знаючи цей інструмент, ми будемо ним користуватися. Ми будемо славити Тебе, Господи, славити і величати Тебе.
Величає тебе душа моя, я всім серцем прагну тебе. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Величає тебе душа моя, я всім серцем прагну тебе. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Алілуя! Слава Господу! І українська пісня в славу Господа пролунала і на цьому березі, на березі далекої Португалії. І хай Господнє ім'я святиться на будь-якому куточку світу. Хай прославляють Твоє ім'я, Господи, люди Твої, діти Твої на будь-якій мові в ім'я Ісуса Христа. Слава Господу! Сьогодні Господь дарує нам слово, слово підбадьорення, сімдесятий псалом. Боже, рятуй мене! Починається псалом «Боже, рятуй мене». І інколи в нашому житті ми І не інколи, а часто ми кричимо: Господи, рятуй мене! Пішов не туди, куди треба, подумав не те, що треба, зробив не так, як треба. Господи, рятуй мене! Особливо діти, коли малі діти, вони роблять так багато шкоди і знаючи, що буде потім, наганяй від батьків, а вони теж взивають: Господи, рятуй мене! Отак точно ми, як його діти, він закликає: будьте дітьми. Ми в своїх ситуаціях життєвих, коли щось робимо не так, ми повинні прибігати до нього і казати: Господи, рятуй мене, рятуй мене, мій Спасителю, бо щось зробив не так, рятуй мене. І постав мої ноги на путь праведний, <laughs> рятуй мене. І коли ми взиваємо до нього, знаєте, він не мовчить, він приходить на допомогу і рятує, тому що він Бог милостивий, тому що він вірний, тому що він сказав: моєї любові я не відніму від тебе ніколи, я буду любити тебе до кінця днів на цій землі, а там в вічності вічно, вічно, тому що я покохав тебе вічно. Слава Господу! Чому ж, Господи, рятуй мене? Господи, поспіши мені на допомогу, нехай осоромляться і зазнають ганьби всі, хто зазіхають на моє життя. Нехай обернуться назад і вкриються ганьбою ті, котрі тішаться моїм нещастям. Які е, такі, знаєте, такі строчки, які зараз нам дуже-дуже підходять для нашої держави, для нашої держави, для України неньки. Ті, які зазіхають на нас, ті, які хочуть нашої смерті. Господи, рятуй нас, рятуй нас, скороти дні цієї проклятої війни, скороти, Господи, і дай вже вихід з цієї ситуації в ім'я Ісуса Христа. Нехай побіжать осоромленими всі, хто кажуть на мене, так йому й треба. Нехай побіжать осоромленими всі, хто кажуть, отак Україні й треба, це Господь карає її. Хай вони будуть осоромленими, тому що Господь не карає України, тому що ворог постав для того, щоб вкрасти, вбити і згубити. Але з нами Господь, який дає нам життя. Але з нами той життєдавець, який каже: не бійтеся, не бійтеся, я допоможу вам вийти з цієї ситуації. І ви не будете посоромленими. Чому? Тому що ми на Господа покладаємося, а всі, хто покладаються на Господа, осоромленими не будуть. Слава йому! Слава йому! Але нехай веселяться і радіють у тобі ті, котрі шукають Тебе, ті, хто прагнуть Твого спасіння, нехай постійно говорять: будь звеличений, Боже. Я ж бідний та нужденний, Боже, поспіши до мене, бо Ти моя допомога і мій визволителю, Господи, не забарися. І в цих словах «я ж бідний та нужденний» це не означає, що я бідна сирота, ні. А це означає, що да, зараз, в цей момент ми дуже-дуже, ми дуже-дуже нуж... маємо потребу в Тобі, Господи, ми нужденні. Ми хочемо, щоб Ти вийшов нам на допомогу і допоміг здолати того ворога в ім'я Ісуса Христа. Хай звеселяться і радіють ті, котрі на Господа покладають свою надію. І ми будемо веселитися, і ми будемо славити, Господи, Тебе навіть на цьому березі, коли ще не бачимо, ще не чуємо перемога, але ми знаємо, що вона прийде. І навіть у повсякденному житті, коли ви проходите те чи інше, таке якесь важке випробування, якісь, якісь негаразди в твому, на своєму шляху, ми також покладаємось на Господа. Ми також кажемо, да, хай будуть осоромлені ті, хто хочуть, щоб ми мали якісь нужди. Хай будуть осоромлені вороги наші. А ми, а ми будемо радіти, а ми будемо славити, а ми будемо прославляти Твоє ім'я, тому що ми на Тебе покладаємо надію. Слава Господу! На Тебе, Господи, покладаюся, нехай ніколи не буду осоромлений. Починається сімдесят перший е, псалом. На Тебе, покла... Господи, покладаюся, нехай ніколи не буду осоромлений. В ім'я Ісуса Христа хай скаже кожний, хай скаже кожний на себе, на своє життя, хай скаже кожний на своїх дітей, на своїх внуків, на своїх правнуків. Хай покладаються на Тебе, Господи, і ніколи не будуть осоромленими. Слава Господу! Слава Господу, слава Господу! У своїй справедливості врятуй мене і визволи. Нахили до мене своє вухо і спаси мене, і спаси нас, Господи, і спаси від нашого ворога. Хай ворог буде осоромлений, хай тікає в ім'я Ісуса Христа, а наша Україна хай встане, встане із своїх колін, встане і йде, і йде сильною визволительною силою в ім'я Ісуса Христа. Укріпляй наших воїнів, Господи, хай вони, як ісполіни сильні, встають і йдуть, і йдуть переможно, і йдуть з гучним голосом переможців в ім'я Ісуса Христа, визволяючи нашу землю від ворогів в ім'я Ісуса Христа. Хай прийдуть перемоги в життя кожної людини, яка слухає зараз Цю молитву, хай прийдуть переміни, зміни в ім'я Ісуса Христа. І там, де ворог прийшов вкрасти, вкрасти радість, вкрасти фінанси, вкрасти здоров'я, вкрасти мир, хай він буде постижений. Тому що діти Божі почнуть співати, почнуть прославляти Твоє ім'я, почнуть славити Тебе, Господи, навіть не бачачи ще отих змін в своєму житті. Почніть славити Господа, почніть співати Йому, співайте гучно, співайте весело, хай ваше серце наповниться зараз е, чудним станом, чудно, чудово, радістю і миром від Господа в ім'я Ісуса Христа. Слава Господу, слава Господу! Він переможець в нашому житті. Покладаємось на Нього і не будемо осоромлені. Слава Господу! Велика-велика подяка Йому! Велика-велика подяка Йому! Будьте збережені Господом, хай сьогоднішній день пройде легко в ім'я Ісуса Христа. Хай сьогоднішній день наповнить, наповниться перемогами від Господа у вашому особистому житті в ім'я Ісуса Христа. Хай, е, не можу підібрати українське слово, хай сверхъестественно сьогодні е, просто от прийде радість від Господа. Ви навіть не будете очікувати, з якого боку вона прийде, а вона прийде. А вона прийде від Господа, і ваше серце зрадіє, і ви прославите Ісуса Христа, і ви прославите з Господа і скажете: великі і чудні твої, Господи, діла. Слава, слава Йому! Повіки слава, повіки слава, повіки слава. Дітки пішли далеко, але от зараз все рівно ми їх зустрінемо. Тобто почнемо з дітей і закінчимо дітьми. Слава Господу! Ще трішечки хочу вам показати цих чудових курчаток. До того табору я не дійшла, він пішли, пішов в іншу сторону. А цих малюків іще раз ми побачимо. Хай вони ще раз нам втішать наші сердечка. Тому що, дивлячись на оце Боже творіння, ти радієш, ти славиш Господа. Взагалі, я не сумніваюся, що малі діти пахнуть небом. Вони так славно пахнуть, пахнуть небом. Слава Господу! Подивіться, які вони щасливі. І наші українські діти теж скоро будуть мати таку можливість ходити і славити Господа. Слухайте, от дивіться, вони не бояться. Ви бачили, щоб у нас отаких малих возили на море? Ну, не знаю, не пам'ятаю, щоб моїх маленьких дітей возили на берег моря. А це ж дитячий садочок, це ж не школа. Їм принаймні ну, по чотири рочки. І вони вже знають, що таке шикування, ідуть один за одним. Слава Господу! Ой, велика-велика подяка. Подивіться, яка краса.
Називається без коментарів. Слава Господу! Будьте збережені Господом, будьте збережені Господом, і хай радістю наповнюються ваші серця. А в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Покажу вам ще трішечки пляж. Людей, бачите, нема. І оця хмарина. О, така дивовижна. Просто, просто вау! Там десь сонце. Видно, дерева не наші, пальми, тому точно, точно не Україна. І тут великий-великий пляж, дуже, дуже великий. Зараз, якщо я встигну, ще декілька хвилин покажу вам, наскільки, якщо камера передасть, наскільки довгий пляж. От подивіться. От настільки велика. А це отой лягушатник, який то наповнюється водою. Сьогодні трохи є. То, по, то повністю висихає. Вчора в обід ми прийшли, його майже не було. А ввечері знову наповнився. Ось такі дива. Будьте збережені Господом. Амінь.